Чому після року терапії ви все ще не знаєте, як попросити про підвищення зарплати? Або чому після крутої коучингової сесії ви відчуваєте емоційний відкат? Сьогодні ми розберемося, де закінчується територія результатів і починається територія загоєння. Я хочу поговорити про відмінності між технологією коучингу і технологією, яку в роботі використовує психолог. Ви дізнаєтесь чітко, чого ви не отримаєте від коучингу і чого не отримаєте від психології. Також, звісно, дізнаєтесь, що отримаєте від того чи іншого методу. Одразу маю сказати, що це відео буде корисним і для спеціалістів, наприклад, для коучів, які дивляться в сторону психології і яким цікаво побачити таку точку зору, або для психологів, які розглядають для себе можливість збагатити свою роботу таким сильним інструментом, як коучинг. І також це буде корисно почути і клієнтам, які обирають, яка саме технологія зараз буде корисніше для їх запиту. Я буду говорити з позиції людини, яка вже багато років у коучингу і глибоко розвиває свої компетенції саме в ньому. А от системним вивченням технік, з якими працює психолог, я зайнялась відносно недавно. Тому, звісно, мої порівняння коучингу і психології можуть бути певною мірою однобокими, бо в коучингу моє розуміння значно об'ємніше. Для того, щоб говорити про відмінності, давайте я спочатку скажу, що в цих інструментах є спільним. По-перше, спільною є теоретична база. Зараз, коли я дивлюся на свою навчальну програму з психології на весь наступний рік, я бачу, що в теорії відмінностей не так багато. Ми так само будемо вивчати травму, ми так само будемо вивчати сепарацію, проекцію, тінь. Це те, з чим працює і коуч. Не будь-який коуч, я одразу хочу це підкреслити. Коучі теж є різні. Є ті, хто працює лише за стандартною моделлю, і є коучі, які отримують додаткові, більш глибокі компетенції лайф і трансформаційного коучингу. І в цих поглиблених компетенціях коучингу є і сепарація, і робота з травмою, але вона дуже сильно відрізняється від того, як, наприклад, із травмою працює психолог. Тобто, ще раз, спільною є теоретична база. Я хочу одразу розвіяти один популярний міф, що коуч – це такий недопсихолог, людина, якій було лінь проходити більш тривале навчання. Ні, це не так. В плані знань досвідчений коуч розуміє всі ті самі механізми роботи психіки. Але питання в тому, що він із цим робить. Це інший інструмент і це інше використання тих самих знань. І, звісно, тут доречніші інші клієнтські запити. Про них ми поговоримо трохи пізніше.
А тепер давайте поговоримо про відмінності, принаймні ті, що я бачу на даний момент. Можливо, це відео буде лише першою частиною, бо далі я буду бачити ще більше відмінностей і ще більше спільного. Якщо подивитися, скажімо, відеозапис коучингової сесії і сесії психолога, на перший погляд, недосвідчена людина може не побачити жодної різниці. І там, і там ставлять питання, і там, і там є активне слухання, і там, і там формується запит. Але що відбувається за цим фасадом, які процеси психіки налаштовуються, ось тут є кардинальна різниця. Коуч працює в першу чергу з мисленням людини, з тим, щоби натренувати це мислення на вирішення своїх власних питань. Основний стандарт коучингу передбачає, що клієнт є цілісним, він вже є самодостатнім і в нього є всі відповіді на всі питання, а коуч робить так, щоб ці відповіді стали видимими. Клієнт в коучингу працює дуже активно. Він несе рівну відповідальність разом зі спеціалістом. Коуч, перебуваючи в партнерській позиції, сприяє тому, щоб клієнт знаходив свої відповіді, а його мислення ставало дедалі гнучкішим. Тобто це в першу чергу робота з мисленням людини. Так само, як і у психолога, клієнт буде помічати певні свої повторювані патерни поведінки, але клієнт буде сам вирішувати, що він хоче із цим робити. Він сам буде знаходити відповіді на всі складні питання. І з кожною сесією відчуття відповідальності за власні вибори дуже сильно зростатиме. І відчуття впливу на практичну реалізацію своїх цих виборів теж зростатиме. А що відбувається в роботі психолога? Психолог більше працює не з мисленням людини. Основний інструмент – це робота над передачею внутрішніх станів. Що це означає? Передача внутрішніх станів – це не якась монополія психолога. Не тільки психолог може передавати або сприймати оці стани. Ми всі, абсолютно всі, щодня передаємо внутрішні стани один одному, своїм партнерам вдома, на роботі, друзям. Ми постійно перебуваємо в цьому процесі. Зараз невеликий цікавий відступ. Першою людиною в психології е, цю тему дослідила Мелані Кляйн. Вона працювала з немовлятами і описала механізм, за яким немовля несвідомо вкладає свої нестерпні стани, такі як там тривога, агресія, страх, біль, вкладає в свою матір. Бо словами сказати ще не вміє і навіть не розуміє своїх станів. А мати переживає ці стани і в кращому випадку може їх контейнувати, перетравити і повернутися до дитини зі спокоєм. Тобто немовля не заспокоюється саме, спочатку його заспокоює психіка матері. Що нам важливо із цього?
Що передачу внутрішніх станів ми засвоїли з вами раніше, ніж почали говорити чи ходити. Ми вже з дитинства передаємо свої внутрішні психічні стани. Психолог опрацьовує ті стани, які клієнт передає несвідомо. Як? Наприклад, клієнт приходить з відчуттям жертви. Що зробила би людина, яка не є спеціалістом? Що зробила би людина з роботи або людина вдома? Вона могла би стати у відповідні позиції, які дуже підходять до позиції жертви. Якщо одна людина жертва, то інша може почати, наприклад, її рятувати, або людина могла би навпаки стати нападником, агресором, бо поруч із жертвою це дуже природні позиції. Це і є ситуація, коли передача внутрішніх станів відбувається повністю несвідомо. А що робить психолог? Психолог займає таку позицію, в якій клієнт не зможе почувати себе жертвою. Це не якась пряма заборона, що давай на раз, два, три переставай себе відчувати жертвою. Ні, це такий внутрішній стан, в якому психолог контейнує стан клієнта і займає таку позицію, завдяки якій клієнт виходить зі свого стану жертви. Тобто, якщо підсумувати, основна технологія в коучингу – це робота з мисленням, а основна технологія психолога – це робота з внутрішніми станами. Друга ключова відмінність – це формування запиту. В коучингу запит формується на кожну окрему сесію. Це дуже чіткий контракт. Звісно, що клієнт, як і у психології, так і в коучингу, не завжди приходить з готовим запитом, майже ніколи. І, як правило, клієнт приходить зі скаргою, що у мене зараз отак і отак, і з цим треба щось робити. Коуч допомагає клієнту протягом першої частини сесії, десь, напевно, перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, сформувати дуже чіткий запит, що саме має відбутися в рамках цієї години, щоб клієнт отримав найсильніший результат. Запит формується дуже чітко і осмислено. І робота за рахунок цього має дуже чітку рамку. Чим більше людина працює з коучем, тим більше вона вміє формувати для себе зі своєї скарги запит, навіть потім без коуча. І це дуже класна навичка для життя, тому що людина починає взагалі з мінуса вчитися робити плюс хоча б у себе в голові і формувати потрібне бачення. Це величезна частина вирішення проблеми, таке сформоване бачення. От у мене зараз так, а як я хочу? А заради чого мені це потрібно? Що я ще отримаю, коли вирішу цей запит? Які є вимірювані критерії того, що це реалізувалося? Чи є в мене ресурси, щоб отак вирішити свій запит? Це всі питання, які коуч задає клієнту, щоб дуже чітко окреслити рамки роботи. І потім за цими критеріями і маркерами визначається, чи сесія прийшла до заявленого результату чи ні.
В психології запит формується дещо інакше. Запит може бути більш загальним і на більш тривалий термін роботи. Перша сесія клієнта з психологом проходить таким чином, що клієнт майже весь час розповідає свої скарги. І на першій сесії може народитися запит на роботу, а може і не народитися. В коучингу без запита робота не починається. А в психології запит сприймається більше як певний інсайт, як щось, що природнім чином народжується, як щось, що спалахує в голові в якийсь момент. Запит може поступово сформуватися. Тобто в психології нема такого обов'язку у клієнта сформувати свій запит навіть протягом цілої сесії. І звідси плавно виходить третє порівняння коучингу і психології, про яке я зараз розкажу. Третя відмінність – це тривалість і очікування від процесу. В психології робота зазвичай триваліша. Вона глибша і без очікування швидкого рішення на першій же сесії. В психології запит може бути ширшим. Це може бути якась ціла сфера життя, яку потрібно пропрацювати і в якій зараз є от певні задачі чи проблеми. Але в психології взагалі не йдеться про те, що на першій сесії щось вирішиться. Ні, такого очікування немає. І саме тому я про це говорю. Таких очікувань просто не варто собі ставити. Тепер про самі запити. Наприклад, ви знаєте, що у вас є проблема з публічними виступами або з тим, щоб висловлювати свою думку на роботі, на нарадах, на зустрічах з бізнес-партнерами. І вам потрібно вирішити це вже зараз, вже вчора. Якщо ви не можете дозволити собі довго працювати з внутрішніми станами, розбиратися, як це було у вашому дитинстві і чому це все взагалі відбувається, як це відбувалося раніше. Якщо вам потрібно вирішити цю ситуацію конкретно зараз, щоб уже цього тижня діяти по-новому, тоді вам краще підійде коучинг. Ви можете прийти, і спеціаліст побачить, наприклад, що ну, ви разом дослідите, що у вас є певна травма в цій сфері. І коуч, не кожен коуч, звісно, я говорю про тих коучів, які поглиблено розширюють свої компетенції і багато років навчаються та вдосконалюються. Так от такий коуч, він, побачивши цю травму, може зробити умовну сепарацію травми. Коуч не піде з вами глибоко працювати в саму травму, але він зробить так, щоб ви відокремилися від своєї травми і могли діяти, навіть маючи оцю травму в наявності, щоб ви могли діяти умовно в обхід неї.
З коучем ви можете пропрацювати конкретний страх, можете виробити новий паттерн поведінки і одразу піти і діяти вже інакшим чином. Але ви не будете, як у психології, наприклад, досліджувати довго, звідки це взялося. Ви не зможете відпрацювати прямо на сесії ті фізіологічні зміни в тілі, які відбуваються під час роботи з психологом. Це більш тривалий процес, але там одразу тренується тіло. Чому я кажу про тіло? Тому що всі наші емоції – це тілесна історія. Це про те, що у всіх ситуаціях у вас виробляються певні гормональні коктейлі. В крові вони, да? І саме тіло, в першу чергу тіло, конкретним чином буде реагувати на ту чи іншу ситуацію. А оця емоційна реакція вже заставить вас певним чином діяти і певним чином думати. Підсумую, якщо ви прийшли до коуча поскаржитись на життя, готуйтесь, що через п'ятнадцять хвилин він все поверне так, що вам захочеться структури і дій. А якщо ви до цього не готові, вам буде некомфортно. Але якщо ви прийшли до психолога із запитанням, як зараз стати ефективнішим в конкретно цій сфері, ви теж підете розчарованим. Бо буде більш тривала, але й більш глибока робота, яка допоможе вам не лише в рамках цього конкретного запиту. Вона, в принципі, допоможе вам і в багатьох інших запитах також. А з якими запитами краще йти до психолога? Якщо ви, наприклад, сьогодні не готові брати відповідальність за ситуацію, якщо вам потрібна більш активна позиція спеціаліста, ніж ваша активна позиція, якщо, наприклад, в особистих стосунках у вас давно присутній холод, тривога, там, страх, відчуття жертви або відчуття агресії, вам краще підійде психолог. Це не про вашу слабкість, це про потребу в іншому типі допомоги. Не про вирішення конкретної задачі, а про стан, у якому ви живете. Наостанок ще одна зрозуміла метафора. Уявіть, що людина – це автомобіль. Коучинг – це буде автошкола і навігатор. Ми вчимося керувати, ми обираємо маршрут, тиснемо на газ і їдемо до цілі. Психологія – це капітальний ремонт двигуна і перевірка ходової. Якщо у вас в баку замість бензину ваші сльози, навігатор вам не допоможе. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь. Для мене це важливо і дуже цінно. І наостанок два питання, що ви можете поставити собі, щоб зрозуміти, до кого все ж таки звертатися. Питання перше. Я зараз хочу рішення конкретної задачі, чи я хочу, щоб мене витримали? І друге. Я зараз готова діяти, чи мені зараз важливо побути в безпеці поруч із кимось? Я думаю, будуть і наступні частини, де я буду порівнювати коучинг і психологію ще глибше. На цьому все. Обіймаю вас. З вами була Tanya Malashenko, ваш трансформаційний коуч.